Час читати Шевченко.
Діти, Тарас Григорович Шевченко – великий поет, художник та патріот нашої країни. А як, діти, наша країна називається?
Україна!
Так, і великий, і маленький українець, кожен знає Тараса Григоровича. Сьогодні, діти, 9 березня. Вчора ми святкували що? Свято весни та вітали мамів своїх, Танюша, так? Наших, так? А сьогодні день народження. Мішка казав, що час читати Тараса Григоровича Шевченка, так? Тарас Григорович, діти, був гарним художником. А хто вміє з вас малювати?
Я! Я!
А Тарас Григорович і гарно малював, і гарні писав вірші. Був дуже-дуже талановитим хлопчиком.
Тарас Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: «Це моє, моє». І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці. Щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма, і ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
Літа минають, потроху діти виростають і виросли, і розійшлись. В холодній молишся оселі за їх, за діточок.